Наприклад, можна кинути напроти плеча цієї протилежної руки, потім можна кинути м'яч по центру і можна кинути м'яч аж напроти протилежної руки. Тобто тієї руки, котру я кидаю. І ще раз. Напроти плеча, по центру і напроти протилежної руки. Ми працюємо на точність. В будь-якому виді спорту це важливо. Нейронні зв'язки починають пробудовуватись для того, щоб ми координували свої рухи разом з нашою увагою, з нашим наміром. Це дуже важливо і в веденні бізнесу. Коли ми задумали, зробили точно, у нас менше помилок. Ми можемо побачити, що ми легше навчаємо в своєму житті. І, наприклад, я спочатку уявляю, як я це роблю, а потім запускаю своє тіло по тій уяві, котру запустив. І в мене легше все запускається. Також в різних видах спорту, коли я щось бачу, я нанизую це на себе, уявляю, як це роблю, пробудовуються нейронні зв'язки. Я уявив, як десять, двадцять, триста разів, просто начебто я триста разів зробив. І слухаю своє тіло, в цей момент пробудовуються нейронні зв'язки, і я помічаю, як в мене рухи починають рухатись так, як я собі уявив. Уявляти собі, як воно круто працює. І це можна використовувати по відношенню чого завгодно, яким ми себе бачимо. Наприклад, якщо ми себе бачимо через кривизну якусь, що ми себе сприймаємо якимось жалюгідним, невпевненим, в тривозі постійно, ми себе так уже зафіксували. І все, мозок, він працює з тим, що він підтримує те, що ми йому підсвіт-, підсвічували. І навпаки, коли я йому підсвічуємо те, що я б хотів, або якби це було, якби я був спокійний і впевнений. Просто запустити процес. А як це, коли я впевнений, спокійний, радісний? А як я це, коли заробляю стільки-то грошей? А як це, коли в мене такі відносини? А як це, коли я ось так спілкуюсь з іншими людьми? А як це, коли я ось так виступаю на камеру? А як це, коли... І так далі, пішли, пішли. І ми перестаємо підтримувати фокус уваги на проблематиці. Зрозуміло. Це дуже круті навички керування своїм мозком, внутрішнім станом, своєю нервовою системою, вміти швидко навчатись чому завгодно і перебувати більше в ресурсі, більше в енергії. І якщо впали по внутрішньому стану, що в житті дуже сильні проблеми з'являються, але ми можемо перебувати в ресурсі, в енергії, спокою і з ясності вирішувати ситуацію. Не проблему, а вже як задачу. І саме для цього я зняв п'ять уроків, де ви можете покроково навчитись керувати своїм внутрішнім станом через вправи асинхронні, нейротренування, котрі і покращать поставу, розслаблять нервову систему і збільшать ваш рівень концентрації. Все, ця навичка на все ваше життя. Якщо бажаєте, приєднуйтесь до цього курсу. п'ять занять, зрозуміло.